Кременчук спільно з благодійним фондом Сергія Притули розпочали новий етап допомоги українським військовим. У Кременчуці розробили мобільні стабілізаційні пункти, які допоможуть зберегти життя наших поранених захисників і можуть бути оперативно розгорнуті безпосередньо поблизу поля бою. Цей комплекс повністю автономний і може працювати як від електромережі, так і від дизельного генератору чи акумуляторних батарей. Стабілізаційний пункт оснащений системами кондиціювання та опалення, холодного та гарячого водопостачання. Всередині цей комплекс розбитий на чотири зони. Все зроблено для того, щоб провести необхідні медичні заходи швидко та безпечно, з дотриманням усіх санітарних вимог. А благодійний фонд Сергія Притули надав все медичне обладнання для цього стабілізаційного пункту. І сьогодні Кременчук передав його нашим воїнам. Військові дуже вдячні за таку допомогу та турботу.
Зараз іде війна, і всі питання більше зводяться до знищення ворога, але збереження життя наших патріотів, нашого майбутнього генофонду нації, це, ну, як для мене, це найважливіша задача. Я хотів би подякувати всім, хто був дотичен, я би так сказав, унікального проєкту. Це територіальна громада міста Кременчуг, депутатський корпус і особисто пану Малецькому. Дякую. А також фонду Притули в особі пана Мусатова Олександра, да, дуже вдячний.
Да, дякую.
Я дивлюсь зараз просто ошарашений. Це космічний якийсь проєкт. Все, що ми намалювали, все реалізували в найкращому вигляді. Дуже вам вдячні.
Дивимося на це не тільки, да, там, з точки зору, да, там, технічної реалізації, а й з точки зору медичної. Це, ну, прям реально круто.
Практично.
Те, що ми бачимо, це дуже, ну, це диво, реально диво. І я впевнений, що це буде рятувати життя.
Це вже не перший досвід Кременчука у сфері нових розробок для українських захисників. Також на базі морських контейнерів вже створено мобільні лазнево-пральні комплекси і холодильно-морозильні комплекси. Всі вони автономні, сучасні та можуть бути розміщені надзвичайно швидко у польових умовах. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив вдячність благодійному фонду Сергія Притули і зазначив, що Кременчук може і буде робити все для допомоги українським воїнам.
Ми до цього робили мобільні лазнепральні комплекси, ви їх бачили, але медичні ми робили перший раз. Нам дуже допоміг фонд Сергія Притули. Хлопці звернулися до нього, вони повністю забезпечили все медичне обладнання, яке потрібне для цього стабілізаційного пункту. І от це така кооперація, спільна робота, ви сьогодні її бачили. Вона дуже успішна, високо оцінена фахівцями. Впевнений, що найближчим часом будемо робити кроки для того, щоб вона пішла в серію.
Антон Воробйов, Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.